Так, оце перша відливка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Тут уже добре. Тут, понятно, порча насмерть, крадники підсипали, підливали, закольцовки на безконечность. Тут знімається порча, то замочок на порченій роботі. Тут повилазили сущі на захисті, ось вони дві сидять, одна, друга, охороняють то, що, то, що порчена робота. Це на жіноче щастя зроблено, щоб не було його порча. Порча на одиночество. Так, це у нас далі вже відливка пішла вже краще. Ну, тут вилилась така закольцовка. Я її зливала через ключ. Зараз, де він є. Ключа вже нема. Так. Не можу показати, де наш ключик дівся. А тільки що ж був, тільки що ж я через нього зливала. Знайшла ключ, вот он. Це я його, бачиш, в гарячу воду кинула, щоб віск з нього зійшов. Зараз ми його достанемо. Ось, достала ключ. Тут в мене гріється наступна порція воску. І ключ отак з гарячої води винімаєш, і його можна почистити від воску. Ну, коротше, він сравнительно чистий. Дивись, отак я знімала замки. Замки і закольцовки. Отак я тримаю ніж лезом догори. На нього кладу цей ключ ось так. І сюди лью віск, отак низько над водою, не вище трьох сантиметрів. І оця закольцовка, бач, вона вже розламалась, вже колечко не плотне, а вже поломане. Ось тут колечки були цілі, а тут поломані. Так, бачите, вже зломана закольцовка, замочок ще на роботі сидить, але зараз ми його зламаємо. Біополе вже чиститься. Тут також закольцовка розломана. Тут вже нема закольцовки, вже це низ відливки, це верх відливки. Це чоловіча сторона, це жіноча сторона. І тут вже нема ніяких ні закольцовок, нічого. Залишився канал від порченої роботи. Ось він. Той, хто в тебе крав енергію, це щастя, жіночу долю. Ось, отак, це лицева сторона відливки.
Тут жіноча сторона зліва, справа чоловіча. Якщо ти її перевертаєш, то тут виходить навпаки, да? Отут чоловіча, тут жіноча. Ось це остуда, то, що в неї залишилось, щоб чоловіки відвертались. Ще є крадник на красу, на молодость. Що я буду робити? Я буду зливати через стрілку від часів. Це в мене стрілка від часів, і будемо повертати вкрадений в тебе час, молодость, красу. Знову ось так ніж, лезом нагори, і отак ставлю цю стрілку. Можна через цю сторону зливати, можна через цю, цю. Ось так низько над водою також. І сюди я буду проливати. Ну, як я буду проливати, я не показую, бо мені незручно. Ну, пролили отак от через ніж і стрілку від годинника. Ось що в нас вилилось, бачите? Це крадники, то що, що робили, бач, пробиття пару раз. Ось закальцовочка ще залишилась. Ну, це ліцева сторона. Оце, ось це прозоре, все це амарочки. Оце суща я відвалилась, яка на охороні сиділа. Одна, ось друга, третя. Ось це амарочки, що то, що тебе виводила на емоції, щоб ти плакала, страдала, шукала, хто це зробив. Ось. Це в нас низ одливки, це верх одливки, жіноча сторона, чоловіча сторона. Робили жінки тобі. Ось, на чоловіка остуда стоїть. Одна і друга. Ну, це на маму остуда, це на остуда. Це твій енергетичний стовп, це поток енергії, який йде до космоса. Зв'язок з космосом є. Ось. Ну, порчені програми і крадники. Ось крадник на жіночу долю. Це вже відвалилось все, суща пішла з охорони. Це був крадник на молодость, на красу, на время, на твою, ну як, на твоє життя, крали життя, життєві сили. Ось, отток такий масивний. Оце твоє енергополе таке маленьке, а це то, що ти львіну долю того, що ти віддаєш. Тому ти така, ну, постарішала і втомлена. І оце закальцовочка отут стоїть. Ось вона, закальцовка. Така огроменна. Так, ну злилось. Через стрілку від часов злилось. Бо тут цього вже не показувало. Бачиш, тут інші проблеми, і начебто вже тут отливка хороша, все хорошо. Це така, ну як ідеальна отливка, але мені не подобається, що тут така висока штука. Оця штука, вона нижча повинна бути, менше, ніж пів сантиметра, а вона більше пів сантиметра. Тому я заподозрила неладне. А так, взагалі, це була б вже нормальна одливочка. Бачите, така чистенька, кругленька, все добре. Це, це перша краплина, ось це перша краплина. І так от іде вверх. Низ отливки, верх отливки. Ну тут все добре вже. Але коли ми пролили Через стрілку від годинника, то у нас така штука получилась, це крадник на життєві сили, на життя, на, ну, як роки життя вкрадені. Ось. Це вже відлилось, цього нема. Потім тут це друга відливка. Суща сидить на охороні, охороняється все діло. Закольцовка вже розірвана. Сама суща вилилась, ось вона. Бач, оце її голова, ось її ручки, ось ножки, тіло, хвостик є. Сидить, охороняє, закольцовочка розірвана. Печать відьминська стоїть, он печатка відьми запечатана, щоб ніхто не познімав, щоб ніхто не допоміг. Знялось все, відкрилось. Далі наступна відливка. Ось замок на порченій роботі, ну він уже зломаний. Ну, таке біополе понівечено, але вже гарно, вже краще. Ось, і це вже наступна відливка, бач. Зараз скажу, скільки років тому назад робили. Це вже все почищено майже. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять років тому робили. Оце замок на порчену роботу. Ми його зараз знімемо. Це низ одливки, це верх одливки. Щось з жіночим щастям робили, остуду дуже сильно на тебе, щоб тебе не любили. Ну, це також позливала. Зараз ще топлю тобі воск, ось вже розтанув. Гарячий воск виливати не можна. Мені треба, щоб він підзастиг. Поки він застигає, я кажу отак по часовій стрілці кручу, кажу заговір, а потім, коли з тебе знімаю негатив, тоді кручу проти часової стрілки в іншу сторону. Ось, дивись, оце таке прозоре навколо. Це дуже багато аморочок, якихось неправдивих історій. Вони і тебе дурять, за нос водять, і людей навколо тебе теж обдурять. Що люди тебе бачать, ну не таку, це як покривало якесь на тебе накинуто, як невидимка, щоб тебе не бачили, не чули, не розуміли, бачили щось, якусь історію вигадану, не та, що є направді, то, що тобі не вірять, оце все. Аморочки, коротше, стоять. Ось сущак два. Ось сущак на порчених роботах, бач, голова його, це тіло. Ось, закольцовки стоять. От, бачиш, то що дирки, це крадники і закольцовочки, замочки на роботі. Також це одне вже зломане, це ще нове вилізло, то що не було видно, зараз зламаємо. Що тут ще в нас вилилось? Ну, це також порчені роботи, серце вилилось, на розбите серце, щоб не було відносин, стосунків. Також сущаки сидять, вони такі красиві.
Ось. Зараз покажу, що тут красиво також відвалилась. О, це суща, це та, що відвалилась, ну це не суща, це лярва. Ось вона, бач, біжить туди, тікає, ну воск її піймав, ось вона зафіксована в воскі назавжди. Тут здавалось, що вже гарна відливочка, все вроді начебто нічого. Бац, з цієї сторони ще порча є. Ще крадник на жіночу долю і замочок стоїть. Зараз ще буду зливати. Це вже я не рахую, скільки їх тут більше десяти цих відливок. Зараз далі будемо зливати. Так, хочу показати. Злились закриті шляхи. Бачите, хрестик такий, закриті шляхи. Повторювали, замки стоять на роботі. Один раз, два, три. Четвертий раз зробили шляхи, закрили міцно, щоб не було в людини ні грошей, ні кохання, ні здоров'я і взагалі життя, щоб не було порча насмерть. І ось оце така закольцовка стояла, вона вже розірвана, ми її зламали. Ось так. Повторів було багато. Також показана негативна карма роду, що то, що людина відпрацьовує, положено по роду. Такий негатив. Так, розказую, в тебе стоїть приворот до когось, можливо, щоб ти страдала і мучилась. Приворот до нього. Це вже гарна отливка, вже все добре, все познімано, все почищено абсолютно до ідеального стану. Но я ще натопила воску на всяк випадок подивитися, чи дійсно все хорошо, контрольний. Ну, це також хороша відливка, вже чиста. Оце, отак правильно, низ відливки, верх відливки. Оце перша. Так, одною рукою не можу показати. Зараз покажу. Оце перша краплина, це нормально. Отак уверх іде твоє біополе, кругленьке, добре. Тут приворот, тут приворот, познімалась. Це те, щоб ти страждала. Оці такі штучки вокруг. Ось, бачиш, отакі штучки. Раз, два. Як причеплено, тут багато-багато-багато. Це, я так розумію, це твоя порча. Вони як віддільно, як Лярви, як сутності, які якісь вредоносні програми на тобі сидять. Воно поснімалось енергетично. Можна починати фізично прибирати, і воно прибереться тепер, зніметься. <clears throat> Це деструктивні програми, які тебе портять. Ось вони. Так. І приворот стоїть, щоб ти страдала, мучилась, це така помста. Щоб було боляче. Що ти його образила, він же не знає, що насправді. Це він може робити сам, самостійно, це така його може бути вдача, да, що така можливість, здібність його магічна. Це чиста ідеальна відливка, така, як вона повинна бути. От на неї я, напевно, буду робити захист, тобі зроблю. І кажу, що весь негатив від тебе, як від дзеркала, відбувається, більше тебе не торкається. Це я марево зливала, це що навколо тебе, оце брехня вся, що ти як покрита якимось покривалом, що то не можна подивитися, продивитися, все пеленою закрито, оце я зняла. Так, це у нас теж приворотик, знімаю. І то, що бігає навколо тебе, щоб воно тебе турбувало, щоб ти роздражалась. Сутності також повідчіплялись якісь маленькі, щоб більше було роздраження. Дивіться, як цікаво зроблена порча. Це закритий шлях на жіноче щастя, щоб всі відвертались. Остуда одна, друга, третя, щоб не було жіночого щастя, щоб не було стосунків, щоб не було пари. Закрита отака робота, закальцовка, і ось відьміна печать в центрі стоїть, закальцовочка на жіночу долю щасливу. І ще й саморочка стоїть якась марево, щоб людину бачили погано, щоб до неї відносились погано, щоб думали про неї погано. І остуда стоїть отака. І ще ось остуда також. Це скільки раз робили? Раз, два, три, чотири рази. Закальцовка на роботі, замок і відьміна печать в центрі, щоб це не можна було зняти. Але це ми зараз все позливаємо, познімаємо. Ось таке також буває.